Для батьків та вихованців Вінницького приватного православного навчально-виховного комплексу друге вересня дві тисячі дванадцятого року стало подвійним святом. В цей день відбулося урочисте відкриття закладу. Ну а для першачків єдиної в центральній Україні християнської православної школи пролунав перший дзвоник. З цією подією їх прийшли привітати міський голова Володимир Гройсман та кандидат в депутати до Верховної Ради України Олександр Домбровський. В актовій залі немає вільного місця. У своєму напутньому слові до вірян та першачків владика Симеон вказує на важливість духовного виховання та освіти в сучасному світі.
Основна книга життя, які були закладені ним при створенні світу. Що науки і в першу чергу на сьогоднішній день на тих.
Особливу вдячність він висловлює тим, хто усіляко підтримував будівництво школи при Хрестовоздвиженському храмі.
Я вам дякую, Олександр Григорович, дякую, Володимир Борисович і всім-всім іншим людям, як я називаю завжди їх, доброї волі, щедрої руки і люблячого серця, за те, що ви допомагали.
Без зміцнення духовності, зміцнення нашої моралі ми не зможемо ніколи побудувати нормальне якісне життя. І те, що сьогодні відбувається в цих стінах, я вважаю, що це безпрецедентна подія. І хочу засвідчити, що ми підтримували, підтримуємо і будемо підтримувати. І це не якийсь наш подвиг, це наш святий обов'язок.
І те, що сьогодні вперше в Україні оці маленькі діточки підуть саме в цю школу і зразу будуть жити в цій моралі, в цих принципах, в православних правилах, я думаю, це надзвичайно важливо для майбутнього нашої держави.
З нагоди свята першого дзвоника першачків посвятили в учні школи Святого Миколая. Значки з емблемою закладу вручили і гостям, які отримали статус його почесних учнів.
На засадах.
І Володимир Гройсман, і Олександр Домбровський зізнаються, в цей день їх переповнюють емоції, адже для Вінниці та області це непересічна подія.
Ми всіляко підтримуємо зміцнення духовності і моралі в нашому суспільстві, зокрема в Вінниці. І такий центр – це дуже величезний крок саме на цьому шляху. З нашого боку максимальне сприяння.
Будівництво школи розпочалось ще в дві тисячі третьому році. Олександр Домбровський був серед тих, хто всіляко підтримував цей проект.
Я завжди був поряд з цим храмом, з цим проектом. Наскільки можливо було, ми підставляли завжди плечі. І, звичайно, мені дуже приємно бути сьогодні тут, відчувати хай невелику, але причетність до цієї, як сказав Володимир Борисович, такої фантастичної історичної події.
Я называю данное строительство действительно чудом, потому что я считаю, что, наверное, не по нашему ходению, да, вот совершилось это дело, а совершилось э, это дело по велению, наверное, все же Божьему, потому что это, наверное, больше всего нужно Богу. И эта школа построилась.
На сьогоднішній день у християнській православній школі працюють три дошкільні групи та перший і другий класи. Загалом трохи більше шістдесяти діток. В наступному році планують набрати третій і четвертий класи.